Землеустрою по встановленню відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості Смазі Петру Григоровичу, нуль двадцять п'ять га, село Макіївка, вулиця Музиченка, дев'ятнадцять. Друге, про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості Вощевській Ганні Іванівні, земельна частка паю. Третє, про затвердження проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль двадцять два гектари Клименку Миколі Івановичу, село Степові Хутори, вулиця Романа Піддубного, будинок сорок чотири. І четверте, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Ткаченку Миколі Васильовичу. Земельна частка пай. Отже, по першому питанню у нас затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню земельної ділянки в натурі на місцевості Смазі Петру Григоровичу, нуль п'ять, село Макіївка, вулиця Музиченка, дев'ятнадцять. Андрій Віталійович, це.
Е, Земельна ділянка має площу нуль двадцять п'ять га, розташована за адресою Чернігівської, е, Чернігівської області, Ніжинський район, село Макіївка, е, вулиця е, Музиченка, дев'ятнадцять. На даній земельній ділянці розташовано об'єкти нерухомого майна, а саме житловий будинок та господарчі споруди. Е, Затвердження технічної документації для внесення до реєстру земельної ділянки і оформлення права власності для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. У мене все.
Отже, що ми вирішуємо? Рекомендувати сесії затвердити технічну документацію? Рекомендувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Отже, по другому питанню затвердження технічної документації Борщевській Ганні Іванівні, земельна частка пай. Андрій Віталійович.
Земельна частка П розташована на території Макіївської сільської ради, саме в землях колишнього К С П імені Щорса. Сертифікат наданий на дану земельну ділянку даній особі, яка своєчасно не, ну, на той час не оформила та не внесла дані до реєстру речових прав. На сьогоднішній день розробила технічну документацію по встановленню меж, ну і потребує реєстрації речового права в державному реєстрі. Земельна ділянка не успадкована, а безпосередньо давалась сертифікатом даній особі, яка працювала у господарстві К С П імені Щорса.
Отже, рекомендуємо сесії затвердити технічну документацію землеустрою. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Так, отже, третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Клименку Миколі Івановичу, село, село Степові Хутори.
Значить, е, вище згадана земельна ділянка має площу двадцять дві сотих, має цільове призначення для ведення особистого селянського господарства та змінює цільове призначення на будівництво, обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Розташована Чернігівська область, Ніжинський район, село Степові Хутори, вулиця Романа Піддубного, сорок чотири. На дану земельну ділянку зареєстровано право власності за Клименком Миколою Івановичем, е, та також розташовані житлові е, об'єкти нерухомого майна, е, житловий будинок та інші господарчі споруди, які е, перебувають на його праві власності. У мене все.
Що рекомендуємо сесії затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Рекомендую.
За, проти, утримались одноголосно. І четверте, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Ткаченку Миколі Васильовичу, земельна частка пай.
Дана земельна ділянка розташована на території Степо, е, Рівчак-Степанівського старостинського округу із земель колишнього К С П «Комуніст». Е, Значить, Ткаченко Микола Васильович в порядку спадкування е, оформлює право власності на вищезгадану земельну ділянку. Е, Так, е, відповідно до сертифіката на земельну частку пай, е, наданої Ткаченко Марії Ігнатівни. Також наявний свідоцтво на право на спадщину за заповітом е, від двадцять дев'ятого, е, ном- номер двадцять дев'ять дві тисячі двадцять чотири. Також даний, дане свідоцтво зареєстровано в реєстрі, в, в, в реєстрі, у спа- зареєстровано у спадковому реєстрі. Так що
Рекомендуємо сесії надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Хто за, проти, утримались одноголосно. На